Середа, 22 жовтня на календарі. 1336-й день повномасштабного вторгнення РФ на територію України. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Цієї ночі ворог вкотре атакував Полтавщину, що відомо. У Кременчуцькій райвійськадміністрації родинам шести полеглих воїнів передали посмертні нагороди від президента України. Довга дорога до укриття, замість власного сховку лише обіцянки, ну а остання крапля – непрацюючі туалети. Обурення батьків вихованців 34-го дитсадка слухали наші журналісти. Деталі згодом у випуску. Одним пощастить цьогоріч, іншим ще доведеться чекати. Що про ремонт доріг у Кременчуці під час особистого прийому громадян розповів профільний заступник міського голови. Ще одне комунальне підприємство, яке очолив фігурант кримінальних проваджень, екс-будівельник та демобілізований військовий Сергій Галата. Чим займатиметься КП та за яким принципом обирали директора? Згодом у випуску. Цієї ночі ворог вкотре атакував Полтавщину. За інформацією тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимира Когута, унаслідок прямих влучань та падіння уламків пошкоджено об'єкти підприємств нафтогазової промисловості у Миргородському районі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ну і сьогодні через наслідки атаки РФ на об'єкти енергетики із 7:20 по Полтавщині застосували графік аварійного відключення світла. Вони проявили справжню мужність і відданість, захищаючи рідну землю у найзапекліших боях проти ворога. Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації родинам шести полеглих воїнів передали посмертні державні нагороди від президента України. Вічна шана і слава героям, солдатам Олегу Афанасенку, Андрію Дзюбану, Володимиру Нагорному, Геннадію Ганжі, Віталію Каплуну та молодшому сержанту Юрію Вербенку.
Орден за мужність третього ступеня передали сину солдата Олега Афанасенка. Військовий загинув 12 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу міста Новоукраїнка Донецької області. Також державною нагородою відзначено солдата Андрія Дзюбана. Отримала її родина полеглого військовослужбовця, який загинув 20 квітня 2025 року під час боїв на Курщині.
Для нас він завжди буде живий. Він був душа компанії. Телефонувавши, він завжди був на позитиві. Ми навіть не могли такого собі уявити, що може таке трапитися. Для нас життя там і закінчилось разом з ним.
Дитина була золота, неконфліктна. Руки золоті були. За що не возьметься, все зробить. Мовчазний, ну діловий. Сам рвався із перших днів, волонтерив спочатку.
Додав кілька слів про Андрія Дзюбана і його брат Сергій, який тепер назавжди має теплі спогади про рідну людину.
Ми з ним працювали разом в спортивній діяльності, разом заснували клуб. Він став майстром спорту із національних бойових мистецтв. Позитивна людина, показував приклад і приходив вчасно на допомогу. І загинув як герой.
Нагороджений орденом за мужність третього ступеня і солдат Володимир Нагорний. Відважний воїн загинув 11 березня 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу села Пречистівка на Донеччині. Відзнаку передали його батькам, а у своїх спогадах вони згадують сина рішучою, чуйною та надійною людиною.
Очень жизнь любил. И вообще он людей любил. И когда его призвали, он вообще ни минуты не вагался. Сразу же: «Я пойду». И все.
Раз надо батьківщину защищать, значит.
Должен. Сказал, что я должен защищать. И пошел.
Разом із батьками своїми спогадами про Володимира поділилися і його старша сестра Тетяна та її чоловік Ігор.
Веселим, дружнім, компанійським. Всі сімейні свята, допомога від нього. Тепер цього всього в сім'ї нема. Все змінилося.
У нас в серці герой назавжди. Ми дуже йому дякуємо по сей день. Дуже важко.
Медаль за військову службу Україні отримала за чоловіка дружина молодшого сержанта Юрія Вербенка, який загинув 8 грудня 2023 року поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. Також нагороду передали матері солдата Геннадія Ганжі, який загинув у грудні 2023 року на Донеччині. Ще одну медаль за військову службу Україні отримали батьки солдата Віталія Каплуна, який загинув 3 вересня 2024 року внаслідок ракетного удару по місту Полтава. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття родинам полеглих захисників. Пам'ять про них назавжди лишиться у серцях вдячних українців.
І з великим сумом повідомляємо, що 20 жовтня 2025 року помер люблячий чоловік та батько, учасник бойових дій Максим Євгенійович Корнієнков. Поховання Максима Корнієнкова відбудеться завтра, 23 жовтня, о 14:00 у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою.
А поки вся країна як може оговтується від чергового ворожого обстрілу, на тлі новин про влучання шахеду у приватний дитячий садочок у Харкові, ми вкотре змушені констатувати: у Кременчуці й донині є дитячі заклади, які не мають власних укриттів. Бо міська влада, попри четвертий рік війни, і досі не спромоглася ті укриття облаштувати. Не інакше як криком душі називають своє звернення до наших журналістів батьки малечі із 34-го дитячого садочка. Тож, що так обурює дорослих, дивіться у нашому наступному відеоматеріалі.
Он діти стоять на вулиці, бо укриття залило гімном в очередний раз.
Четвертий рік війни, а маленькі вихованці 34-го садочка і досі без власного укриття. Малечу водять до сусідньої академії майбутнього, але і тут наразі проблеми. Укриття закладу затопило каналізацією. Тож, як вже зрозуміло, через відсутність укриття у 34-му дитячому садочку під час кожної тривоги вихователі ведуть дітей до будівлі Академії майбутнього. Тут для малечі виділили окреме приміщення із окремим входом в укриття. Але останній тиждень, а то і більше, розповідають батьки, цей окремий вхід зачинено. А дітей з садочку переселили до іншого укриття, куди зазвичай спускаються вихованці самої академії.
Нам не говорили, чому саме перевели. Просто написали в батьківську групу, що діток приводьте сюди. Коли почали ми запитувати, розпитувати, вияснилося, що ту частину залило фекаліями. І вони черпали прям черпаком, вимивали парти, вимивали стіни. У понеділок, в цей понеділок, я забираю дитину з садочка, і мені моя дитина вдома, ходячи в туалет, розповідає, що він тут ходив на відро. Коли я запитую, чому ти ходив на відро, йому 5 років буде, він все вже чітко розповідає. Чому ти ходив на відро? Він сказав, що тьотя з дядьою сварилися і сказали, що не можна змивати.
Те, що така ситуація дійсно була, що через проблеми із каналізацією в укритті Академії майбутнього не працювали туалети, нам згодом підтверджує і завідувачка дитячого садочка.
У нас горшок там був. Ну, він такий.
Горшок, ну а вихователі куди ходили?
Там горшок. У нас дивіться. Ну, так, води, туалет не працював там годинки дві. Ну, якраз це була тривога. Ну, воно просто підпирає вода і йшла через верх, тобто перекрили.
Тут не можемо не повідомити, поки наймолодші мешканці нашого міста та їх вихователі були позбавлені банальних умов, аби справляти свої природні потреби, у цей же практично час наш міський голова разом із директором Кременчук-водоканалу гостюють у Данії. Гарними світлинами зі свого закордонного відрядження поділився у соцмережах сам пан Малецький. Але навряд чи ці обурені батьки за батька міста порадіють, скоріше навпаки.
Я не хочу, щоб хтось їздив на новому мерседесі, а моя дитина сиділа у фекаліях.
І те укриття, до якого нині водять малечу із 34-го дитячого садочку, і ту частину, яку затопило каналізацією, наші журналісти цього дня побачили на власні очі.
Сухо, я згодна, а запах?
Запах є.
Ну, а що ми можемо зробити? Ми миємо, хлоркою миємо.
Попри те, що працівники Кременчук-водоканалу свої роботи ще не припинили і, як нам стало відомо, не припинять ще тиждень так точно, власне, каналізація в обох укриттях вже працює, запевнили нас фахівці. Але впустити малечу із садочку саме до виділеної їм половини ще не можуть, зі зрозумілих причин. Той таки сморід каналізації ще не вивітрився. Поки що дітей сюди.
Вони сюди не водять. Ми їх пустили на нашу половину, тому що ми розуміємо, що це діти.
Те, що це приміщення ще не готово приймати дітей, видно і по вологих стінах. До речі, в укритті, розрахованому на маленьких вихованців садочку, лише одне єдине ліжечко. Тобто, коли тривога під час денного сну, дітей будять, ведуть сюди, але досипати їм ніде.
У нас 5 груп, по списку у нас 91 дитина і 28 працівників.
Усі ці 5 груп дітлахів, наймолодшим з яких лише 3 рочки, під час тривоги і в дощ, і в сніг забирають і ведуть до укриття Академії майбутнього.
Четвертий рік війна. Чому його не зробили досі? Сьогоднішній ранок показує, що це не є безпечно. Діти йдуть з садочка, вони переходять дві дороги. Вони в обід встають, розхристані, розгарячені з ліжка і їх ведуть. Добрий день. І їх ведуть дорогою. Вони звісно, тому що встигне вона всіх одягти. Хто як застебнутий, не застебнутий, йдуть сюди. Це перше, попереду зима.
Коли ж у садочку буде власне укриття з усіма зручностями саме для найменших, що батькам обіцяють вже майже рік. Це питання обурених мам нині турбує найбільше.
Нас з весни годують обіцянками, що ось буде тепло, будуть роботи, зроблять. Де? Це вже просто, ви розумієте, оцей понеділок, це просто була остання капля, це просто такий крик душі.
Бомбосховище повинно бути в садочку, якщо є така можливість. Ми всі вже давно знаємо, що вона є.
Наскільки відомо, є інформація про те, що навіть сам мер був в цьому садочку. Він подивився те місце, де повинно бути укриття. Йому воно дуже сподобалося. Тут все майже зроблено. Єдине, що треба було зробити вхід і вихід дітям, а все інше там уже було ідеально, з його слів.
До кінця місяця проєктант обіцяв, що документація буде розроблена. Тож, то есть, потім будуть закладені кошти вже на 26-й рік.
для роботи в укритті.
Тобто, як чули, у наступному році у садочку таки обіцяють розпочати реальні роботи з облаштування укриття. Але знову-таки спочатку треба виділити кошти. Батьки ж малечі твердять, налаштовані дуже рішуче, збираються на прийом і до віцемерів, і до самого мера. А інакше будуть водити своїх дітлахів і до укриття у міськвиконкомі, де, як відомо, є усі зручності – і туалети, і душ, і кухня.
Час уже показав, що на наших дітей, на жаль, чомусь всім все одно. От всім абсолютно. У нас у багатьох жінок чоловіки зараз знаходяться на захисті нашої країни. А ми змушені отак вибігувати. Чоловіки захищають нас і наших дітей там, а ми змушені бігати, як собаки, вигавкувати собі тут своїм дітям не щось вау, а просто комфортні елементарні умови, на які вони заслуговують.
Ну і не могли не зачепити батьки малечі із 34-го дитсадка і ще одну не менш болючу нині тему – відсутності опалення у дитячих закладах. Дітей змушені водити у холодні групи, де температура опускається до 15 градусів. Щоб хоч якось зігріти малечу, обігрівачі несуть із дому. А усі ті розповіді мера про те, що дитсадки нині забезпечені обігрівачами, суцільні балачки, визнають нам батьки.
В нашій групі 14 градусів, там наразі два обігрівача і температуру підняли до 16.
Ми свій обігрівач.
Ну, тому що зранку вони були в укритті, зараз вони вже прийшли в групу, повключали каміни, то нагріли, вони натопили до 16 градусів.
Ми в групу, я додавала свій обігрівач в групу.
Так.
Ну, ми теж
мер казав, що всім забезпечені садочки.
Ні, все приносять.
У нас батьки приносили обігрівачі.
Приносять, і потім Воно то проводка не витримує, то ще щось, і розетки палиться.
Батьки.
Куди воно годиться?
Ну так, вже техніка безпеки.
Як він написав? Включайте обігрівачі.
Ми
Садочки включати не будемо, включайте обігрівачі. Ну, обігрівач один на групу. Дітям принесіть бутилки, бутилки кладуться в постіль.
Щоб діти лягали в теплу постіль, звісно.
У продовження вчорашнього прийому громадян віцемером Іваном Москаликом. Крім питань, переадресованих журналістами, свої скарги та звернення мали і містяни. Так, серед низки озвученого облаштування тротуарної доріжки на вулиці Мрії та додаткове належне освітлення у сквері життя. І якщо роботи зі встановлення ліхтарів, як і асфальтування доріг у Кременчуці, цьогоріч ще триватимуть, то на реалізацію нових будівельних проєктів чекати поки не варто. Усе через недостатню кількість працівників, обумовлену мобілізацією. Більше деталей далі у сюжеті.
Пані Ірина до департаменту житлово-комунального господарства Кременчуцької мерії надіслала 14 звернень. Та поки відповіді на них немає, жінка прийшла озвучити наболіле особисто. Зокрема, як розповіла містянка, обурена станом дороги, пішохідної доріжки неподалік скверу життя на вулиці Мрії. До того ж, у самому сквері, як акцентує скаржниця, неналежне освітлення. Аби не бути голослівною, з собою жінка принесла роздруковані світлини.
І от подивіться, після дощу я вийшла з під'їзду. Тут я не можу вийти, тут стоїть калюжа і немає пішохідної доріжки. Тут є у них пішохідна доріжка. Це проїжджа частина внутрішньоквартальна.
Угу.
Пішохідної доріжки немає. Цією доріжкою зі школи йдуть діти, всі з візочками, в Мрії 6, в 14. Вони користуються цією дорогою, вони не хочуть обходити. Тому я вже написала дві заяви.
Як розповіла пані Ірина, подібна ситуація турбує не лише її, а й тамтешніх мешканців.
Там, де я вам показувала проблему, один столик вкрали, шахматний дороговартісний, і 7 стільців вкрали.
Угу. Угу.
Ви б освітили оцю
Ми освітили пішохідну повністю доріжку, вона освіщається.
доріжку. А я ж просила сюди поставити лампу, щоб освічувала на оцей, на столики.
Якщо там десь чогось не вистачає, я думаю, що це також питання вирішується. Це не проблема. Це не проблема. Я думаю, що по цьому будинку також не проблема, ми питання вирішимо.
Дякую.
Ну а належно заасфальтувати пішохідну доріжку, за словами віцемера, зможуть лише року наступного. Знову ж таки, у мерії бідкаються, у Кременчуці є проблема з робочими кадрами, які б виконували дорожні роботи. Так, за словами віцемера, до кінця ремонтного періоду комунальники максимально відремонтують близько 80 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Тоді як минулого року ця цифра дорівнювала 96 тисячам квадратних метрів. Цьогоріч продовжити роботи обіцяють на Молодіжному.
Це Володимира Великого, провулок Тецівський. Я думаю, що ми зможемо до кінця цього ремонтного періоду відремонтувати квартал, який якраз від орієнтовно вулиці Тараса Бульби, вглиб сюди до Тецівського, до вулиці Володимира Великого, ми завершимо там левову частку асфальтування.
Відремонтують і магістральні дороги, зокрема ділянку до проїзду Ізюмова.
Шляхоремонтно-будівельне управління планує на цьому тижні розпочати відновлювальні роботи, в тому числі на розриттях нашого КП «Теплоенергія», які були по вулиці Бончука. Там дуже велике розриття. Пам'ятаєте, що там були ще восени, коли були там обільні дощі наприкінці літа. Не восени, а наприкінці літа. Були великі дощі, там були просадки, були скарги. Ми повинні цю ділянку дороги також відновити, тому що нею рухається маршрутний транспорт.
Ну а якість тих робіт, як і їх довговічність, водії та пішоходи зможуть перевірити вже згодом.
Нове комунальне підприємство, кількарічне функціонування якого міському бюджету може коштувати майже 12 мільйонів гривень. Раніше ми вже розповідали, що у Кременчуці з'явилося таке собі КП «Кременчуцький міський центр підготовки населення до національного спротиву». Очолив нову комунальну установу фігурант низки кримінальних проваджень, місцевий забудовник та нині демобілізований військовослужбовець Сергій Галата. За даними української аналітичної онлайн-системи «ЮКонтрол», контракт з паном Галатою підписали 22 серпня 2025 року на 3 роки. Отож, навіщо місту ще одне комунальне підприємство? Чим воно займатиметься та за яким принципом обирали директора, розкажуть наші журналісти.
До нашої редакції пан Галата приходить із Сергієм Яковенком. Останній стане одним із інструкторів новоствореного КП. Загалом же на сьогодні, як розповідає новоспечений директор, комунальне підприємство має у своєму штаті 5 осіб. Вже року наступного працівників стане 19. Про те, що у місті має з'явитися ще одне комунальне підприємство, фінансоване бюджетним коштом, стало відомо ще влітку, як і стало відомо про кандидатуру на посаду директора. Як розповідає Сергій Галата, саме він запропонував меру Малецькому ідею створення підприємства. Той, у свою чергу, запропонував у минулому будівельнику та демобілізованому військовослужбовцю пану Галаті його очолити.
Підприємство створено з метою підготовки жителів Кременчуцької міської територіальної громади до національного спротиву.
У місті є громадські організації, які цим також займаються.
Так.
Чому саме потрібне комунальне підприємство, на вашу думку?
На мою думку, комунальне підприємство – це все ж таки якась вертикаль влади є, так? Це ж підприємство також погоджує всі свої дії, плани навчання з бригадою територіальної оборони. На жаль, громадські організації, ну, цього не погоджують.
Ну і за словами новоспеченого директора, зі створенням такого комунального підприємства ми запізнилися на кілька десятків років. Вже такі є у Мукачево, Кам'янець-Подільському, Коломиї. Мовляв, створили у Кременчуці таке у відповідь на постанову Кабміну. Втім, вона поки на рівні обговорень.
В вересні з'явилася постанова Кабміна, де без базової військової підготовки працювати в установах, закладах місцевого самоврядування буде неможливо.
Та не держслужбовцями єдиними, каже Сергій Галата. Отримати знання з базової військової підготовки, а саме вогневої, тактичної, домедичної, психологічної та мінної, зможуть усі бажаючі. Найближчий курс стартує 10 листопада, із необхідних 42 заявок вже мають 21, із них 16 подали жінки. Саме ця підготовка розрахована на 48 годин навчання, буде і більш розширена на 108 годин. За словами Сергія Галати, серед інструкторів діючі та демобілізовані військові. По завершенню навчань тим, хто їх пройде, видаватимуть відповідний сертифікат. Як вже йшлося, те фінансуватимуть коштом міського бюджету. Є бажання залучити гроші інвесторів чи меценатів, але то поки тільки на рівні озвучених бажань.
На цей рік виділено Якщо не помиляюся, 1,5 мільйони на 26-й 5 і на 27-й 5.
Це вистачить вам на зарплату в цьому році, на обладнання, на комуналку, на все?
Мало будемо просити, тому що дуже, дуже великі ресурси потягне закупівля обладнання. До цього часу в державі не вирішено питання, щоб макети зброї, а саме навчальну зброю, передати для цих підприємств, щоб можна було здійснювати підготовку на тих зразках озброєння, яке зараз використовується в війську.
Вже має КП і свій шеврон. Ну а пан Галата розповідає, як ще за кілька днів до широкомасштабної війни він був на Луганщині. Нині ж за станом здоров'я, каже, демобілізований. Ну і тут варто згадати, що до Великої війни пан Галата був улюбленцем Кременчуцької мерії. Його як будівельника та підрядника один за одним отримували комунальні заклади міста, зокрема і школи та садочки. На рахунку директора нового КП є кримінальні справи. Мова йде про можливе привласнення та розтрату коштів. Ну а підряди Сергія Галати нерідко ставали довгобудами.
А ви залишили свій будівельний бізнес?
Я на війні собі дав слово, що я будувати не буду. Жодна з кримінальних справ не закінчилася врученням підозри.
Ну і поки пан Галата у місті займається національним спротивом, його будівельну династію продовжує дружина.
У Крюківському районному суді сьогодні мав би відбутися розгляд справи щодо смерті водія маршрутки Олега Браги, який помер після наслідків бійки з пасажиром. Інцидент стався 9 травня 2024 року. За версією слідства, учасник бойових дій, обвинувачений Олександр, завдав тілесних ушкоджень водієві сполученням Кременчук-Полтава. Через 5 днів Олег Брага помер у лікарні. Дії підозрюваного кваліфікують за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті. Деталі далі у сюжеті.
Сьогодні у Крюківському райсуді Кременчука мали б продовжити розгляд справи, яка триває вже понад рік. Стосується вона кримінального провадження щодо обвинувачення мешканця Кременчука, який у травні 24-го року, плануючи поїздку в якості пасажира, побив водія міжміської маршрутки Олега Брагу. Останній згодом, а саме за 5 днів, помер у лікарні. До засідання долучились онлайн прокурор Олександр Кольчевський, потерпілий та обвинувачений. У залі суду захисники Станіслав Шевченко та Наталія Костюкевич. Втім, і цього разу провести засідання не вдалося. На слухання не з'явилися свідки. Від одного з них надійшло повідомлення про перебування на лікарняному.
Вважаю за неможливе Ваша честь, дійсно, свідки не прибули, неможливо продовжити розгляд справи, неможливо застосувати привід до цих свідків, оскільки щодо двох відсутня інформація про належне їх повідомлення.
Заслухавши позиції учасників процесу, суд ухвалив рішення перенести розгляд справи на 5 листопада.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка відомого майстра художньої вишивки Володимира Кулаженка під назвою «Рідний край на полотні». 27 робіт автора передають красу і душу рідного краю – від Кременчуцького моря до вечірніх сутінків над Дніпром. Детальніше про автора та саму виставку розповість наша Дарія Згура.
Автор виставки Володимир Кулаженко – один із небагатьох чоловіків в Україні, які не лише вміють, а щиро люблять вишивати хрестиком. Як зізнається пан Володимир, вишиває вже понад 40 років, а загалом цікавість до такого виду мистецтва з'явилася ще в дитинстві.
Це, мабуть, гени. Бабушка в мене була хорошо шила, а я на це дивився. Так от і. Потім, правда, був перерив по молодості, ну поки ще ж треба ж було з дівчатами. А потім уже як остепенився, женився, почав уже робити далі.
За роки творчості пан Володимир провів вже чимало виставок своїх робіт. Сьогодні ж митець презентував нове творіння – вишите хрестиком зображення Крюківського мосту. Разом із тим майстер поділився секретами свого творчого процесу та розповів про труднощі, з якими стикається під час створення кожної картини.
Мені понравилась фотографія, я її взяв. Є спеціальна програма, загнав її в цю програму, цю фотографію, вона тобі видала чертеж. Ну, правда, задаєш скільки крестиків, скільки цвітів, скільки розмір, все. Основна складність – це кількість кольорів. Тому що йде накладка кольорів. Ну, от тут 70 кольорів оттінків коричневого кольору.
На виставку завітало чимало шанувальників творчості Володимира Кулаженка. Вони не лише захоплюються його роботами, а й відзначають унікальний талант та неповторний стиль майстра художньої вишивки.
І я думаю, що кожен, хто має відношення до мистецтва, хто не має, хто хоча б один раз побачив ці картини вживу, ну, його свідомість перевертається, тому що вражають і сюжети, вражають окремі деталі.
Можна прослідити таку тенденцію. Оце, мабуть, були перші картинки, які більше для прикраси оселі, так би, якби їх використати. А останній час у творчості Володимира Анатолійовича стали появлятися якісь сюжети, я б сказав, патріотичні.
Відвідати експозицію можуть усі охочі. Вона працюватиме щодня з 9 до 16:30, окрім понеділка та вівторка. Вхід безкоштовний.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 23 жовтня. У Кременчуці вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора його знову огорнуть хмари. Уночі, можливо, пройде дощ, і весь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температура плюс 7, плюс 14 градусів. Вітер південно-східний 3 метри за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай ваш сьогоднішній вечір буде мирним, а четвер приносить нові життєствердні новини. Попри все. Тримаємось та побачимось.